Вітаю вас, мої любі дітки! Погляньте, яка неймовірна краса нас оточує. Чисте блакитне небо, зелена травичка, прекрасні квіти. Ми милуємося річечкою, яка протікає серед буйних трав, садом, що квітне, лагідними хвилями, веселкою після дощу. Яка прекрасна природа! Але для того, щоб природа завжди залишалась такою, нам треба що робити? Правильно, берегти її. Послухайте вірш Яни Пономаренко «Давай будемо природу берегти». Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить, із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є, в полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять, зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти. Дітки, а що ви робите для того, щоб зберегти природу? Як ви допомагаєте тваринам? Якщо ми завжди будемо дбати про природу, то і далі будемо милуватись її красотами. Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Вставай і ти, та й діла свої верши. Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти й квітів зерна. Хай буде планета красива й зелена для щастя, добра і для тебе, і для мене. Ось так гарно сказала про необхідність збереження природи Надія Красоткіна. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!